Підходьте сюди.
Набрати освяченої води під Михайлівський собор у Києві приходять десятки людей. Родини з дітьми, військові, політики.
Сьогодні ж уся вода, вона освячена. Я ставлю її біля вікна.
І окроплюємо хату, і діток вмиваємо, особливо якщо там простуда або захворіли, то тримаємо весь рік і протягом року використовуємо.
Ми прийшли подякувати за те, що Бог нас оберігає. І сьогодні це свято очищення, свято нового початку.
Киянин Володимир Удод прийшов на урочисту літургію, а для родини – набрати святої води.
Раніше ходив, стекляну трьохлітрову баночку брав.
Так.
Ну, а це, думаю, вже як і ти, так я взяв шести.
Спочатку чоловік зайшов до іншого монастиря, та там відповіли – свята нема. Виявилося, храм належить до Московського патріархату.
Прийшов, а сьогодні воду не дають. Російська, кажуть. Сказала жінка, що каже, іди, щоб уже дев'ятнадцятого другий раз не йти.
Цьогоріч вперше українська церква відзначає водохреще не дев'ятнадцятого, а шостого січня. Адже з осені живемо за новим церковним календарем – новоюліанським.
Сприйняли нормально, і вчора були в церкві, і сьогодні зранку прийшли.
Знаємо, що це наша давня традиція. Насправді календар, він був дуже довгий час промосковська церква, яка вела свою політику. Чинила так, як ми зараз бачимо, чинила агресію, чинила довгий час свою політику, впроваджувала її. Тому правда, вона завжди така, яка вона є, і будемо боротися і далі.
Напередодні водохреща відзначають так званий другий святвечір, останній у низці різдвяних свят, який ще називають голодною кутею. Цього вечора у храмах почали освячувати воду. А шостого січня після літургії воду освячують і на відкритих водоймах. У церкві нагадують, освячена вода не чарівна, але має благодатні властивості для тих, хто її вживає з вірою. Водночас немає потреби запасатися багатьма літрами, адже святість води залежить не від кількості, а від вашого способу життя, вчинків і віри в Бога. Друга назва водохреща – Богоявлення.
Богоявлення названо не Благовіщення, коли в дівочій утробі від Духа Святого втілився Син Божий, і на Різдво Христове, коли Богонемовля народилося, бо саме від хрещення, від явлення перед народом на Йордані, Христос як сонце правди Являє себе перед усіма.
Чільник Православної церкви України пригадує важливу історичну дату. П'ять років тому Вселенський патріарх Варфоломій підписав томос про автокефалію Православної церкви України. Це сталося п'ятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого. А наступного дня, шостого січня, цей історичний документ привезли до Києва. Так почалося відновлення незалежної української церкви.
Маємо нагадати і про іншу історичну подію, яка сталася саме цього дня п'ять років тому. Адже саме стільки часу минуло відтоді, як у храмі святого Юрія Переможця у Царгороді його всесвятість Вселенський патріарх Варфоломій вручив томос про автокефалію.
З річницею, п'ятою річницею, першим ювілеєм Томоса про автокефалію для Православної церкви України, щоб Господь почув молитви і на це велике свято дарував нам закінчення війни через перемогу.
Я думаю, що допоможе Бог нам у цьому році, щоб все обійшлось благополучно, все закінчилося. Це таке страхіття.
Ганна Рибалка, Валентин Стрельцов, П'ятий канал.
Від захисту Божого до захисту збройного, про нашу обороноздатність, яка підсилюється і вітчизняними розробками, і розробками наших західних партнерів. Далі Марта Шикула у проєкті «Бомба-ракета».
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Вони атакують Москву та знищують кораблі Ерефії, не дають спати на болотах та зупиняють роботу російських аеропортів. А ще перетворюють на друзки П П О ворога та відправляють на той світ російських солдатів. Це дрони – один із найпопулярніших видів озброєння в російсько-українській війні. Нині безпілотники інтегровані у кожен етап бойових дій. Українські військові використовують повітряні пташки для розвідки, коригування вогню і завдання ударів. Це дуже зручно та дієво, адже Б П Л А невеликі і збити їх силам П П О не завжди вдається. Вони вміють майстерно оминати протиповітряну оборону. Нині дрони і безпілотники входять до трійки найактуальніших потреб для української армії. На полі бою, окрім західних безпілотників, воюють дрони вітчизняного виробника.
Так, безпілотник «Бобер» відпрацював по Росії. Це український дрон «Камікадзе» одноразового використання. Побудований безпілотник за схемою качки. Він легко може змінити висоту, вміє маневрувати у повітрі та обкручує навколо пальця протиповітряну оборону ворога та їхній РЕБ. «Бобер» майже аналог іранського «Шахеда», яким загарбники вже понад рік атакують Україну. В нього навіть звук такий самий неприємний. Довжина безпілотника два з половиною метра, вага сто п'ятдесят кілограмів, бойова частина важить двадцять. Бобер може пролетіти тисячу кілометрів зі швидкістю двісті на годину. Максимальний час польоту – сім годин. Щоб запустити безпілотник, не обов'язково використовувати катапульту чи ракетний прискорювач, досить злітно-посадкової смуги. Безпілотник є гвинтовим, має двигун внутрішнього згорання, який розташований у задній частині фюзеляжу. Система навігації у бобра не лише супутникова, а й інерціальна, що дає змогу зменшити ефективність ворожих РЕБ.
Бля, пипец, даже страшно. Не пойму, в каком районе. Как аэропорт, что ли?
Вперше бобер засвітився в Тульській області в березні цього року. За два місяці бобри атакували Москву та Підмосков'я. Завдавали ударів ці дрони і влітку. Зокрема, найімовірніше саме вони атакували аеродром у Пскові за сімсот кілометрів від кордону України. Тоді були знищені чотири російських літака Іл, ще три критично пошкоджені. Ще один український дрон «Камікадзе», який допомагає нищити ворога, РЕМ два ю ей ві. Інженери розробили його на базі безпілотника «Лелека», який уже воює у Зе Се У. Це баражуючий боєприпас, схожий на американський Switchblade. Вага РЕМ вісім кілограмів, довжина майже два метри. На собі несе до трьох кілограмів бавовни. Пролітає до тридцяти кілометрів, час польоту максимум година. Запускається дрон зі спеціальною